Всім привіт, ви на каналі Tech Union, мене звати Даня, і сьогодні у нас з вами огляд на ось такий прилад Aputure amaran 60x. Він у мене вже у використанні десь 3-4 місяці, з ним знімав дуже багато проєктів, тому зможу розповісти про його плюси та мінуси. Давайте починати, поїхали! Перше, про що хочу сказати, це вартість. Коштує він 8990 гривень на Bigggsale. Посилання залишу в описі під цим відео. І це доволі такий компактний і гарний пристрій, що я за допомогою нього знімав. По-перше, ось це відео в інстаграмі повністю знято за допомогою цього приладу і софтбоксу на 60 дюймів, використовувалось десь тільки 30% яскравості. Далі, він використовується на 100% яскравості у шоу «Стереотипи» як контрове світло. Він використовується у парі зі стріпбоксом та сотами, 120 см на стріпбокс, і ось цей прилад також там працює. І ще багато різних проєктів, де він використовувався як контрове або малююче світло. Почнемо з комплекту. Ви отримаєте перше, це отакий пінопластовий кейс, але потрібно звикнути до нього для того, щоб компактно це все складати, щоб воно все поміщалося, і потім вам не потрібно було стрибати на цьому кейсі для того, щоб його замкнути, а таке також було. Ви отримуєте сам прилад, він доволі таки маленький, якщо порівнювати з телефоном, бачимо, що досить маленький. Тут в нас є екран, де ми отримуємо доступ до всіх налаштувань. В нас є дімер, який регулює в нас яскравість та температуру. Він також натискається для переходу у різні меню. Позаду ми з вами можемо знайти клавішу для включення чи виключення приладу. І також в нас є порт для живлення. Ще в нас є тут кріплення для v-mount, тобто ви можете закріпити v-mount на прилад і далі використовувати його незалежно від 220. Але у комплекті ви не отримуєте кабель, за допомогою якого ви зможете поєднати v-mount з приладом, його потрібно докупити окремо. Що в нас іде в комплекті? В комплекті в нас іде ось така площадка для батарейок NPF Sony. Тут в нас є ось таке кріплення для v-mount, ви його закріпили, тут підключили і, в принципі, все. За допомогою двох акумуляторів Sony ви можете живити цей прилад. Також в нас є кабелі для того, щоб можна було заживити наш прилад від розетки 220. Також в нас є ось таке кріплення, за допомогою якого ви і будете кріпити ваш прилад, тобто вкручуємо його знизу, в нас є там різьба 1/4 і ставимо на стійку, стенд і тому подібне. Також в нас є ось такий рефлектор, і ще у комплекті є ось така історія, яка чіпляється для розсіювання світла. І ще в мене є такий от кабель, який ви використовуєте для підключення v-mount. В принципі, це весь комплект, все, що є з цим приладом у мене. Тепер давайте розбиратися трошки детальніше. По-перше, З плюсів це в нас додаток для керування цим приладом. Тобто ним ви можете керувати за допомогою додатка Sidius, який підходить для всіх приладів Aputure. В мене там є заготовлений вже пресет під всі мої прилади, і там ви можете це все налаштовувати. Якщо він у вас загріпований десь високо, ви можете всі налаштування робити з телефону. Це плюс. І з мінусів, буквально місяць тому назад я почав помічати те, що він вимикається. Вимикається він тоді, коли нагрівається до 100 градусів. В нього є два режими активного охолодження. Тут є активне охолодження, це Medium і це Smart. При Medium він не швидко крутиться, для того, щоб не створювати багато шуму. При Smart він вже розганяється трохи сильніше, але також шуму ви від нього не чуєте. Так от, при використанні режиму Smart, де все повинно бути розумне, Aputure чомусь це не передбачило, і він нагрівається до 100 градусів, починає мерехтіти екран, і він вимикається. Тому я думаю, що в наступних оновленнях це пофіксять, але в принципі все працює добре, і якщо ви використовуєте його не на 100% яскравості, а на 80%, то він вимикатися не буде. В принципі, це все, що можна розповісти про комплект і аксесуари, які йдуть до нього. Тобто ви можете до нього кріпити щось маленьке, щось велике, велике, там, наприклад, China Ball або 120 софтбокс. Тут в нас стандартне кріплення, тому будь-які рефлектори сюди в нас підійдуть. Цей прилад в нас біколорний, ви можете використовувати від 2700 до 5600 кельвінів температуру. Це зручно, тому що ви можете робити різного кольору контрови, різної температури. І, в принципі, давайте ми зараз це протестуємо, як ми робили завжди. Використовуємо Lumo, підключаємо його до телефону і проводимо тест. І так, температура в нас 2700 кельвінів, 100% яскравості. Давайте перевіримо. Бачимо, що в нас Lumo показує рівно 2700 кельвінів. Для керування з пристрою нам потрібно затиснути червону клавішу, і далі ми переходимо до наступного параметру 3200 кельвінів. Бачимо, що Lumo в нас показує 3000 кельвінів. Ідемо далі, 4300 на приладі, і Lumo в нас показує 4200 кельвінів і мінус 1 десята в мадженту. Ідемо далі, 5600. Бачимо, що Lumo в нас вказує 5570, це досить непогано. І 6500, бачимо, що Lumo в нас вказує 6000 кельвінів. І так, зараз у нас 100% яскравості, температура 6,5 тисяч кельвінів і робимо замір. В нас відстань 50 см і бачимо значення в 20 тисяч люксів. В нас виробник заявляє про 9200 тисяч люксів, тобто ми бачимо, наскільки в нас значення іде в більшу сторону. На відстані в метр в нас повинно бути 2500 люксів, ми бачимо 4800, тут вже в нас значення йдуть ближче до того, що заявляє виробник. Але в нас ще є рефлектор, який в нас збільшує яскравість. Давайте його Поставимо і тепер замірюємо значення вже з ним. На відстані в 50 см в нас значення 100 тисяч люксів. Бачимо 98, от зараз 135, 128. Виробник в нас заявляє про 125 люксів, тобто тут ми вже досить близько. І на відстані в 1 метр ми з вами повинні отримати 37 тисяч люксів. Бачимо, що люмо в нас десь приблизно так і показує. Давайте перевіримо це в іншій температурі. 2700 в нас кельвінів виставлено. Бачимо, що з рефлектором в нас 103 тисячі. Повинно, до речі, так і бути. І на відстані в 1 метр в нас 50 тисяч. І, в принципі, виробник в нас так і заявляє, ну, трошки менше, в 30 тисяч. Але бачимо, що це значення в нас змінюється. Ну і давайте перевіримо це без рефлектора. На відстані в 50 см повинно бути в нас 800 люксів, але ми бачимо 25 тисяч люксів. І на відстані в метр повинно бути 255, ми бачимо 4500. Тобто значення в нас трошки більші. Ну і давайте зараз трошки понизимо нашу з вами яскравість до 20% і перейдемо в додаток Sidius для того, щоб перевірити, яка в нас наразі температура у приладу. Бачимо, що в мене тут додано декілька, одразу вмикаються ті, які працюють. Бачимо amaran 60x, бачимо, що, до речі, в нього є оновлення. Зараз після огляду ми його оновимо. І давайте подивимось Fan Mode. Бачимо, що зараз у нас встановлено Smart і температура нашої з вами матриці 50 градусів. Давайте збільшимо це значення до 100% і подивимось, як це значення буде змінюватись. Бачимо 49, бачимо 51 градус, тобто прилад потрохи починає в нас нагріватися. Давайте встановимо ще рефлектор і трошки почекаємо. Бачимо, що 52 градуси, але в нас 2000 обертів у нашого кулера, тому я думаю, що в принципі зараз все буде працювати. Він, до речі, починає перегріватися десь після 2 годин або 3 годин використання. Ну і перед тим, як підвести підсумок, давайте поговоримо трошки про додаток. Що ми тут маємо? Ми маємо керування яскравістю. Ми можемо його за допомогою одного дотику використовувати на 50% або на 100%. Також в нас є крива дімеру, за допомогою неї ми можемо налаштувати, наскільки плавно в нас буде виходити яскравість в плюс або в мінус. І також в нас є параметр, який відповідає за налаштування температури від 800 до 6500. І також ми можемо за допомогою клавіш дуже швидко переходити між цими значеннями. Також у нас тут є ще пресети, за допомогою яких ми можемо, наприклад, використовувати світло ксенонової лампи, натуральне світло, тепле світло, денне світло, також HMI 60, HMI 56. І також бачимо, що тут є доволі таки багато різних пресетів, за допомогою яких ви можете змачити світло з цього приладу з якимись іншими приладами. Також ми можемо, використовуючи камеру, навести просто на нашу поверхню і зробити температуру дуже близьку до цієї поверхні.
Ще можемо використовувати фільтри, це CTB і CTO. Це дуже зручно, якщо ви використовуєте прибори від ARRI, де в нас немає зміни температури, і ви використовуєте фільтри, це сині або CTO, або CTB. Все, що вам потрібно зробити, це, наприклад, ви вказуєте 1/4 CTB, і прилад в нас підлаштовується під це, або ви, наприклад, вказуєте не CTB, а CTO, і таким чином в нас також змінюється прилад. От, наприклад, 1/2 CTO, бачимо, що в нас змінилася температура. І також ми повертаємось до CTB, наприклад, 1/8 CTB, у нас змінилася температура. Все досить зручно. Також ми можемо використовувати якісь ефекти, наприклад, це там якісь спалахи, можемо налаштувати, наскільки часто вони в нас будуть повторюватись, тобто налаштувань досить багато. Вмикаємо і бачимо, що в нас прилад починає якось мерехтіти, є тут спалах, є зламана лампочка, є в нас блискавка, є телевізор, є пульсація, є строп, є вибухи, є вогонь, тобто параметрів досить багато, я думаю, що ви зможете щось знайти під себе. Також в нас є такий мануальний режим, де ви можете вказати все, що вам потрібно, це і температуру, і зміщення в грін, в мадженту, і насиченість, і режим ефектів, тобто тут досить багато всього. Також ви можете записати якийсь ефект за допомогою вашої камери. І також в нас є режим музичний, тобто у вас цей прилад може використовуватись як, наприклад, строб під якусь музику. Завантажуєте файл в додаток, і він вже буде вам мерехтіти під музику. Тобто налаштувань досить багато, і ви можете використовувати їх не тільки з цим приладом, а й з всіма приладами від Aputure, які конектяться до додатку Sidius. А підводячи підсумок, ціна досить демократична, компактні розміри, ви зможете використовувати його як малюнок, як контрове світло, як заповнююче світло. В принципі, можете використовувати як будь-який прибор для ваших зйомок. Пишіть в коментарях, чи є у вас такий прилад, чи хотіли б ви його собі придбати. До речі, придбати можна його в магазині Bigggsale, посилання буде в описі під цим відео. Ну а з вами був Даня, канал Tech Union. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. До нових зустрічей!